Справді починаю відчувати, що, незважаючи на те, що мені всього 27, що я сам починаю ставати старіший свого віку. Часом зрозумів, що мені дуже кайфово просто так тако півгодинки у вікно подивитися. Бо забув, за чим в кімнату заходив. Оце, знаєте. Ще й чомусь змінився стиль спілкування з батьками. Дзвоню до тата, кажу: алло, тато, ти знаєш, що Ірка Ципчиха вмерла? Тато каже, то ну нафіг, звідки ти знаєш? Я у вікно визирнув, бачу, її з під'їзду виносять. А вона молода, з 37-го року. 3 інфаркти всього перенесла, там, ну, символічно. І, знаєте, я просто починаю прослідковувати, що змінюються якісь вподобання мої. Тобто я почав любити томатний сік, їсти оливки, слухати Степана Гігу. Я час від часу заходжу в маршрутку і кажу: прошу пана, я по пенсійному.